Приблизно триста тридцять мільйонів гривень збитків для Чернігівщини та понад двадцять вісім тонн загиблої риби. Такі цифри озвучують у Державній екологічній інспекції області стосовно забруднень річок Сейм і Десна. Нагадаємо, це забруднення пов'язане із скидами цукрової патоки з заводу, що розташований у Курській області Р Ф. Тоді в річку Сейм, за даними Українського гідрометеорологічного інституту, потрапило близько шести тисяч тонн продуктів переробки цукру. Наразі в області тривають заборони на відвідування річок Сейм і Десна. Ситуація в Десні на території Чернігова дещо покращилася. Неприємний запах майже відсутній, мор риби теж не спостерігається. Проте мул на дні річки набув темного забарвлення і ще досі наявний.
Звичайно, якщо така кількість забруднюючих речовин пройшла через річку, то певний осад залишився і, ну, будемо сподіватися, що з часом, з дощем і з водами вище впадіння річки Сейм, ну, потихеньку він змиється. Якось прогнозувати, за скільки це відбудеться, ну, важко.
Хоча в Чернігові ситуація зараз більш-менш стабілізувалася, в області приблизно десять днів тому зафіксували другу хвилю забруднення тими ж органічними сполуками з Р Ф.
Наразі забруднення зайшло в Чернігівську область, пройшло річку Сейм, дійшло до річки Десна. Знаходиться в районі сіл Макошина, Максаки, це у нас Менська громада. Отруючих речовин не виявлено, пестицидів не виявлено, ну, тому збільшене хімічне споживання кисню, кисень знижується нижче норми, тому можливі ще заморні явища, а можливо їх і не буде. Забруднення значно слабше, значно слабшого характеру. Наразі в річці Сейм в районі Батурина ще спостерігався дуже-дуже незначний замор риби, поодиночні випадки. В річці Десна ми його зараз не спостерігаємо.